Вітаю! За ці декілька днів відбулось дещо, що ввело мене в ступор. Вас стало трошки багато. Для когось це, можливо, невелика кількість підписок, проте я цього просто не очікувала. Я щиро вдячна вам за всі відгуки, за всі приємні коментарі. Також я дякую вам за зауваження. Вони допомагають мені рости і звертати увагу на ті помилки, які я безпосередньо сама можу не помітити. Багато хто з вас підмітив, що в моїх відео не вистачає фото. Іноді потрапляють такі справи, в яких просто немає більше ніякої інформації, окрім текстової. Хоча я, чесно, дуже стараюсь прошерстити всі форуми, подивитися всюди, де тільки можна. Але, я кажу, на жаль, не завжди є можливість. На превеликий жаль, сьогоднішня справа така ж. Я перерила всі мені відомі форуми. Це були дійсно танці з бубном, проте я нічого не знайшла. Ну як, знайшла, але я не впевнена, що ці фотографії достовірні. Тому, щоб не вводити вас в оману, я вирішила їх не додавати. Тому давайте без зайвої полеміки швидше розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Тейта Роуленда. 1988 рік. Маленьке містечко в Техасі під назвою Чайлдресс. Достатньо маленьке, щоб кожен твій сусід знав, хто, що, коли, де і з ким робить. І мова в нас сьогодні піде про тамтешнього підлітка, 17-річного Тейта Роуленда. Тейт був симпатичним, тому був доволі популярний в містечку. Проте він також був дуже популярний в поліцейському відділку, адже він дуже полюбляв машини та пиво, а більше поєднувати їх разом. Також на той період в нього була дівчина на ім'я Керен. Знаєте, той тип відносин, коли ви сваритесь через якусь дрібницю, миритесь, знов сваритесь, знов миритесь і так по колу. І ось по стандарту у Керен та Тейта відбулася сварка. Вона мала місце у Керен на роботі. Тейт під час цієї суперечки перестрибує через прилавок, щоб добратися до Керен, і починає її душити. Звичайно, Тейта арештували, але перебував Тейт за ґратами недовго. Так, справа дійшла до суду, але Керен зняла всі обвинувачення і вони помирилися. Це приблизно, щоб ви розуміли, які в них були відносини. Згодом Тейт переїжджає до Луїзіани. Він живе в своїх родичів. І, відповідно, через це пара розходиться. Побувши певний час там, він повертається до Техасу, де в містечку вже ширяться чутки про те, що його колишня Керен вийшла заміж. Це, звичайно, розбиває Тейту серце, він відчуває себе покинутим, зрадженим, хоча вони вже давно розірвали стосунки. Але горював він недовго. Друзі розповіли, що він дуже швидко прийшов в норму і продовжив жити своє життя. І наступає, власне, день Ікс. 26 липня 1988 року у Тейта були плани. Він повинен був допомогти жіночій команді по софтболу з тренуванням. А після матчу він планував зі своїм другом 15-річним Чедом трішки покататися, провести трохи часу разом і випити трохи пива.
Але о 6 вечора того дня Чед прибіг до будинку Теда, де проживали його батьки, і приголомшив всіх звісткою про те, що Тед повісився. Чому я постійно кажу Тед, якщо він Тейт? Проблема з іменами, не звертайте уваги. Після чого Чед та батьки Тейта стрімголов побігли до того місця, де все власне і відбулося. Звичайно, батько поспіхом зняв тіло сина, проте вже було пізно. Тейт помер. Далі по стандарту приїжджає поліція, оглядає місце злочину і, відповідно, розпочинаються допити. Першим, кого було вирішено допитати, це, звичайно, Чеда, тому що він був, власне, останнім, хто бачив Тейта. І історія його доволі дивна. Чед сказав поліції, що вони приїхали на це місце, де знайшли Тейта, для того, щоб послухати музику, попити пиво, поговорити. Власне, як вони й планували. Але ні з того, ні з сього Тейт почав закидувати мотузку на гілку і казати, що він повіситься. Чед, звичайно, подумав, що це жарт. І ось коли Чед вирішив викинути пляшки з-під пива в кущі, він відійшов буквально там на хвилинку, на декілька секунд. Коли він повернувся, Тейт уже висів на гілці. Після чого Чед, власне, побіг до батьків Тейта. Ну, я ж казала, що історія доволі дивна, тому що пройшло не так багато часу. Чед цілком міг зняти Тейта з гілки, і він, можливо, би залишився живим. Проте замість цього він стрімголов побіг до будинку Тейта. Для довідки, від місця, де вони були, до будинку Тейта десь 10 хвилин на машині. Це, звичайно, можна скинути також на те, що хлопцю всього 15 років, він перебував в сильному шоці, в алкогольному сп'янінні, і це просто перше, що йому прийшло в голову. Поліції також здалася історія дивною, тому вони покликали Чеда на допит ще раз, де він уже змінив свої свідчення. Нібито Тейт спочатку пробував повіситись, проте мотузка пірвалася. Тому вони разом встали дружньо, пішли до Тейта додому, взяли іншу мотузку, повернулися, і Тейт зробив те, що планував. Чед сказав поліції, що він не хотів розповідати цей варіант історії, тому що він боявся, що його притягнуть до відповідальності за те, що він не спинив його. Не дивлячись на цю підозрілу картину, справу було закрито як самогубство. Щоб ви собі розуміли, навіть не була проведена аутопсія. Тіло просто поховали. І з цього моменту починається відбуватися щось дуже дивне. Тітка Тейта сказала, що на похорони прийшла якась дивна жінка, одягнена вся в чорне, з чорною вуаллю на обличчі. Ну, ви подумаєте, що до такого прийшла жінка на похорони. Як я вже сказала, це маленьке містечко, всі один одного знають. І цю жінку не знав ніхто. Тітка буквально розпитувала, ніхто не впізнав цю жінку. Ну і вона вирішила, що вже після служби Вона до неї підійде і запитається, хто ж вона, власне, така. Але як та жінка загадково з'явилася, так та жінка загадково й пропала. Нікому не вдалося з нею поговорити. Також мав місце ще один дивний інцидент на похоронах. В перших рядах сидів хлопчина, який постійно щось собі приказував, знаєте, так. Спочатку тихенько, потім голосніше, голосніше, голосніше. І ось коли він уже почав говорити достатньо голосно, люди зрозуміли, що він постійно повторював слово «самогубство». Люди вирішили, що він веде себе як одержимий. Вони буквально сиділи і такі: а що відбувається? Попри рішення суду, абсолютно ніхто не вірив, що це було самогубство. У хлопця на це просто не було причин. Ви скажете, ну він міг це зробити через свою колишню. Але, як я вже казала раніше, для нього це не була проблема. Так, йому було сумно перший час. Але вони доволі давно розсталися. Тим більше не всі люди кидаються під поїзд кожен раз, коли вони з кимось розходяться. Пізніше поліція отримала невеличке наведення від одного з школярів, що недалеко від місця, де знайшли Тейта, є дуже цікава локація, і що поліції варто її перевірити. І коли поліція, власне, туди прийшла, локація була дійсно цікава. Вони знайшли купу колод і каміння, викладених у формі кола, а посередині цього кола лежав череп корови. І взагалі місце виглядало як якийсь алтар. Також інший поліцейський, коли патрулював місцевість, бачив якусь підозрілу фігуру біля надгробку Тейта. І він вирішив перевірити, хто ж це там стоїть. Проте, коли він підійшов, там уже нікого не було. Але він знайшов деякі інші цікаві речі. Кам'яна плита Тейта була опльована, і біля неї лежав хрест. Причому хрест був опалений, так ніби його хтось намагався спалити, але в нього не вийшло. І відповідно по містечку поповзли чутки. В основному про те, що Тейт був учасником якогось культу, який, власне, його і вбив. Ну як вбив? Приніс в жертву. Взагалі в цьому містечку, в принципі, відбувалися якісь дивні речі. До прикладу, мав місце інцидент, коли на парковці школи стояла енна кількість автівок, які нібито чекали своїх дітей з школи. Проте цих людей ніхто не впізнавав. Ще раз повторюсь, маленьке містечко, всі один одного знають. Цих людей не знав ніхто. Вони просто чекали на парковці і ловили дітей в машини. Одній такій групі дійсно вдалося майже вкрасти дитину, проте дитина відбилася і втекла. Я не впевнена, звичайно, чи ці події якось зв'язані з Тейтом, чи з цим культом, але тим не менш дивні речі там відбувалися 100%. Не зовсім легальні, так точно. Також у відділок поліції прийшла жінка, яка почала розповідати, що в неї був чи то віщий сон, чи то якесь видіння, образ будиночку, в якому збирався культ. Вона описала цей будинок поліції. Також вона сказала, що її батьки також були членами культу, і декілька років тому вони збили хлопчика, але відповідальність за це не понесли.
І просто їхній шок, коли вони дійсно знаходять цей будиночок з видіння, все, ну, по ідеї, таке, як описувала ця жінка. Проте дуже цікавий факт. За декілька днів до цього, як цей будинок знайшли, його хтось спалив вщент. Також вони дізналися про те, що дійсно 15 років тому хтось збив хлопчика і вбивцю так і не знайшли. Ситуація підозріла. І ця вся історія тільки підкинула дрова в той хаос, що творився в містечку. Слухи понеслися просто новою хвилею. Це було цунамі. Трохи пізніше поліція отримала зізнання від 15-річного хлопчини на ім'я Рей. Запам'ятайте це ім'я – Рей. Він зізнався, що був членом культу і що він був присутній в той самий вечір, коли Тейт повісився. Проте потрібно зазначити, що він був в поліції не через те, що він захотів зізнатися. У нього дуже дивне хобі, він полюбляє викрадати автівки. І цей раз його зловили за те, що він а. Викрав автівку, б. Був на підпитку, причому дуже сильно на підпитку. І, власне, саме через це він згодом відмовляється від своїх свідчень, нарікаючи на те, що він просто був дуже п'яний, він взагалі не пам'ятає, як він це говорив. Плюс у Рея на момент смерті Тейта було алібі. Але ви самі розумієте, що на той момент всім було все рівно, що у Рея є алібі. Чутки знов ширяться, всіх істерія і так далі. Всі буквально звинувачували один одного в сатанізмі. І всюди буквально намагалися побачити якусь відсилку на культ. Люди буквально їхали в автівках і отак от з біноклем виглядали якісь відсилки. Ну і, звичайно, хто шукає, той завжди знайде. Вони помітили, що на одному з будинків є замальований напис. І вони почали вгадувати, що там написано. Одні казали, що там написано «Будинок диявола», одні казали, що там написано «Я люблю сатану» чи «Я люблю диявола». Але насправді там було написано «Я люблю Ел». Цей будинок належав якраз таки сім'ї Рея, і цей напис зробив саме він, але замалював його, тому що батько розлютився. Полювання на відьом не обійшло стороною колишню дівчину Тейта. Керен звинувачували в тому, що саме вона запропонувала Тейту вступити до культу, тому що вона щось типу головної там. Проте поліція її допитувала, і в неї, в принципі, все чисто, все добре, вона ніякого відношення взагалі до цієї ситуації не має. Вже нині заміжня жінка, у неї власне життя. Але, як я вже сказала, містечку все рівно до Керен ставились просто жахливо через це. Коли в містечку все плюс-мінус вже приходило в норму, всі вже заспокоїлися, почали забувати за цю ситуацію, в славнозвісному будинку диявола знаходять тіло старшої сестри Тейта, Террі. Після чого люди знов почали грати в детективів і казати, що все нарешті складається в пазл, це знову культ, він знову полює на людей. Але в Террі останнім часом життя було доволі складне. Вона щойно розлучилась з чоловіком, в неї забрали опіку над її 4 дітьми, вона почала тусуватися з поганою компанією і взагалі підсіла на заборонені речовини. Але чого вона була в тому самому будинку? Справа в тому, що Террі зустрічалася з другом брата Рея. І того вечора в них в будинку була вечірка. І вже після того, як всі розійшлися по своїм кімнатам, зранку Террі знайшли мертвою. Аутопсія показала, що в її організмі рівень алкоголю перевищує норму в 2 рази. І що вона, в принципі, просто померла через те, що захлинулась власним блювотинням. Ну, ніби все очевидно, справа закрита. Але не для інших людей. Всі почали з новою силою розносити чутки про те, що вона ніби померла через те, що намагалася докопатися до правди, до причини, чому вбили її брата. І, власне, поплатилася тим, що культ вбив і її. Правда, була дуже цікава річ. Подруга Террі розповіла поліції, що сама Террі сказала, нібито Тейт попередив її, щоб вона не випускала дітей з будинку, тому що культ хоче принести в жертву когось одного з них. Далі все стає тільки цікавішим. Шериф, який займався, в принципі, справами Тейта й Террі, був заарештований за те, що він продавав наркотики. І от, як тільки до обов'язків приступив новий шериф, він відновив справи Тейта та Террі. І вони заново почали опитувати свідків і знайшли дещо дуже цікаве. Виявилося, що брат Рея, той самий, в якого була вечірка, намагався вбити себе. Він проковтнув близько 30 таблеток антидепресанту під назвою Еловіл. Це антидепресант з транквілізуючими властивостями. Його безпосередньо приймають перед сном, для того, щоб було легше заснути. Він буквально тебе вирубає. І ось, власне, цей брат Рея написав записку, в якій було сказано: «Я знаю те, чого поліцейські не знають. Я знаю, хто вбив Террі. Я більше не можу жити». На вдачу слідству він пережив цю спробу, і у слідства була можливість його допитати з приводу, власне, цієї записки. Проте він сказав, що він не пам'ятає, як її писав. І взагалі він поняття не має, хто вбив Террі. Через 3 роки тіло Тейта було ексгумовано. Проте його тіло було в жахливому стані, тому якихось певних доказів того, що чи він сам себе вбив, чи його хтось вбив, знайти було неможливо. Проте результати аутопсії показали наявність наркотику в його організмі. Наркотика під назвою Еловіл. Та той самий. Через це багато хто почав казати, що культ використовує Еловіл для того, щоб приспати спочатку своїх жертв, щоб їх потім було легше вбити.
Пізніше було ексгумовано тіло Террі. Експерт, який передивлявся попередній запис аутопсії, затвердив, що вона ніяк не могла померти від того, що захлинулася власним блювотинням. По-перше, тому що вона спала, по-друге, тому що вона спала обличчям вниз. А нова аутопсія показала те, що вона померла від удушення. І взагалі в неї в роті виявили певні синці, характерні для нападу. А також в її тілі було знайдено ще дещо. Наш добрий старий еловіл. В цей період в місті знову відбуваються якісь дивні речі, всюди знаходять трупи домашніх тварин з вирізаними серцями, будинок слідчого, який займався справою, був спалений вщент. Але не дивлячись на велику кількість допитів, зачіпок, відповіді на велику кількість питань так і не вдалося знайти. Абсолютно всіх свідків, яких вдавалося знаходити, об'являли ненадійними. І слідство треба було починати з самого початку. В цій справі абсолютно все не так. Незрозуміло, чи дійсно існував в містечку Чайлдресс якийсь певний культ, чи просто люди надто багато пліткують і вигадують. Але особисто для мене підозрілим є те, що аж троє людей, двоє з яких мертві, один був на порозі смерті, приймали один і той самий еловіл прямо напередодні трагічних подій. Я хочу сказати, що еловіл – це не ті таблетки, які ви приймаєте, наприклад, на вечірці, до вечірки. Він не для веселощів. Ми не толеруємо наркотики. Це антидепресант, який тебе вирубає. Ти п'єш таблетку і спиш. Навіщо Тейту перед самогубством пити снодійне? Багато питань, мало відповідей. Пишіть свої думки з приводу цього кейсу в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші теорії. А на цьому мушу завершувати свій огляд. Дякую, що підтримуєте. З вами була Крайм Кухня. До зустрічі!